Первый тайм мы уже отыграли.
А мы, русские, за мир во всем мире. И не надо нам голову морочить своими пустыми разговорами.
Чому оця бабуся так тупо бреше? Я думаю, що вона або зовсім уже не розуміє те, що вона каже, тому що її всі слова, ну, зовсім з логікою, ну, ніяк не пов'язані. Ми за мир у всьому світі. І для цього потрібно нападати на Україну, щоб бути за мир і знищувати в ній фашизм. Не віриться мені. І, ну, мабуть, я чимсь відрізняюсь від неї. Ну, дійсно, якась у моїх розповідях логіка присутня, а в неї, мабуть, зовсім її немає.
Трамп не знімає їх на камеру, а пише в соцмережах, що Путін грає з вогнем, що Росія відправляє в Україну безпілотники без причини.
Но пишет все-таки сам в социальных сетях, да, что Путин играет с огнем, что Россия беспричинно направляет беспилотники на Украину.
Трамп там багато чого говорить, ми, звичайно, все це читаємо і стежимо, але багато в чому приходимо до висновку, що Трампа недостатньо інформують про те, що насправді відбувається в контексті українсько-російського протистояння. Зокрема, не інформують про численні масовані теракти, що здійснюються Україною проти мирних російських міст. А Трамп лише знає, які заходи у відповідь ми вживаємо, і не до кінця розуміє, що ми б'ємо виключно по об'єктах військової інфраструктури або військово-промислового комплексу.
Ну, оця от людина, я розумію, чому він так тупо бреше. Бо він виконує завдання Путіна. Просто, логічно пробує пояснити, чому вони воюють тут в Україні і за що. Його зрозуміти можна. А от е, Байдена, отих бабушек Путіна я не розумію ніяк. Тобто я помилився, не Байдена, а Трампа, який ото юліть. Але ж теж вік сімдесят вісім років. Це ж він говорить про себе. І, мабуть, дійсно, що воно вже Розуму немає. От з оцією бабушкою я ну, майже повністю згоден, що чого ти не скажеш отак, як воно буде, і все зразу стане зрозуміло. І тому ж Путіну дійде.
Если ты президент, да стукни же ты кулаком по столу на весь мир и скажи: все, будет вот так и вот так и вот так, я согласен на эти решения. А ты все балаболишь, балаболишь, балаболишь. Это не по-русски, запомни. Хватит.
І не треба вилять, як ото туди-сюди. А це я для чого все? Якась така різниця між пенсіонерами України, між мною, між отими бабусями. Я не вірю, що їм якісь команди, ними командують. Але ж від Путіна цього не поступа. Це вони самі хочуть перед ним, так сказати, значить, самі хочуть цієї війни вони перемогти фашизм в Україні. Десь знайшли фашизм в Україні, потім знайдуть фашизм в Фінляндії, потім в інших країнах. А те, що Захід до них так толерантно відноситься і не вже б давно треба розвалити ту всю Росію зовсім. І таких половина росіян. Але мене радує те, що вони вже хочуть зупинити цю війну і звинувачують Захід, що війна не зупиняється.
Пока этот господин Зеленский находится у власти, находится, никаких о мире ни о чем нельзя говорить, кроме освобождения Украины от фашизма, как сказал наш президент ранее.
Це. А можна ж просто один указ Путіна, виводимо всі війська з України, і війна зразу, зразу, за один день зупиняється. Так як із Афганістану виводив війська Радянський Союз. Отак і тут буде колись. А зараз затягуйте тугіше пояси, шановні росіяни, і чекайте. З вами був дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, звичайно. Де бувайте здорові. Хай щастить.